Тетяна Олійник. Джміль. Ранкове сонце ледве пробивалося крізь туман над річкою, коли дід Василь і онук розставляли вудки на березі. Для хлопчика у 9 років риболовля з дідом була найкращим заняттям. Він любив помріяти біля води, чекаючи на улов. «Діду, глянь!» – раптом скрикнув Максим і відскочив убік, ледь не перекинувши відро з наживкою. Над водою пролітав великий волохатий джміль, і хлопчик затулив обличчя руками. «Максимку, та що ти? Комахи злякався?» Дід Василь усміхнувся і обережно відвів онука вбік. «Не бійся його, джмелі не жалять без приводу. Він собі літає, нектар збирає, а тебе і не помічає навіть». «А що як вкусить?» Хлопчик ще довго озирався, доки джміль не зник у траві. Ні, джмелі добрі, вони тільки захищаються, коли їх ображають. А якщо не чіпати, то й хвилюватися нічого. Але хлопчика це не переконало. Дід обійняв онука за плечі, і той заспокоївся. З дідом завжди було безпечно, він в образу не дасть. Так вже вийшло, що Максимко зростав без батька. Той загинув в автокатастрофі, коли хлопчикові було лише 3 роки. Катерина залишилася сама з дитиною на руках. Змушена була вийти на роботу та вчасно забирати дитину з садочка не мала змоги. Життя самотньої матері – це постійна біганина, хронічна втома, вічні переживання, як прогодувати сина, одягнути, дати освіту. Катерина мріяла, щоб Максим вступив до університету, вибився в люди. Вона відмовляла собі в усьому заради нього. Батько Катерини, старий Василь, переїхав до доньки. Не міг дивитися, як вона надривається сама. Хоча сам був уже не молодий, хворий, але допомагав як міг. Сидів з онуком, водив у садок, потім зі школи забирав, готував їсти, коли Катерина запізнювалася. «Тату, ти і так уже зробив для мене стільки», – казала донька. «Відпочивай, ти вже заслужив спокій». «Яке там, доню, я ще міцний, поки можу, допомагатиму». Але міцності ставало дедалі менше. Мати працювала за двох, щоб забезпечити сім'ю. Займатися вихованням дитини було ніколи. В цьому допомагав старий Василь. Додому поверталися вже ближче до обіду, дід ніс вудки, а онук – відерце з 3 окунцями. Що будемо робити з рибою? Знову коту віддамо? Навіщо? Рибини ж не маленьке, буде в нас сьогодні вечеря. Добре, тоді кіт залишиться без частування. А ми йому кістки віддамо, нехай доїдає.
Коли вони зайшли до квартири, мама вже збиралася на роботу. «Що у вас там сьогодні?» – заглянула у відерце. «Та небагато, але на вечерю вистачить», – відповів дід. «Добре, тоді посмажу ввечері, коли повернуся». Вона взялася та схопила сумочку. Вже у дверях зупинилася. «Синку, не забудь вигуляти Рекса, гаразд?» «Угу». Хлопчик кивнув, але вже думав про мультики. Він довго дивився телевізор, потім грав у приставку. Рекс скавчав біля дверей, просячись на вулицю. Максим навіть не обернувся. «Максиме», – дід зазирнув до кімнати, – «собаку вигуляв?» «Зараз, зараз». «Як завжди», – зітхнув старий Василь. Він узяв газету та пішов до свого крісла. Пес переступав з лапи на лапу, благально дивлячись на чоловіка. «Не пощастило тобі з господарем, песику». Максим, почувши, відірвався від екрана. «Діду, може, ти виведеш Рекса?» Василь відклав газету в сторону та підвівся. «Звісно, виведу, як завжди». Він узяв повідець, пес підскочив від радощів. На прогулянці молодий Рекс поводився надто жваво. Він рвався на всі боки. Зустрічаючи інших собак, гарчав та кидався, намагаючись влаштувати бійку. Дід ледве тримався на ногах, щоб не впасти. «Такий пес вам вже не по роках», – зауважила жінка, що вигулювала маленького кудлатого песика. «Та я вже й сам це бачу, але допомагаю онукові». «О, так, заради наших дітей ми готові на що завгодно», – кивнула вона, розуміючи. У цей момент пес побачив кота на смітнику та смикнув повідець так, що Василь не встояв та впав на землю. «Рексе, стій! Чорти б тебе вхопили!» Жінка допомогла йому підвестися. «Ви все ж таки обережніше, нехай ваш онук сам свого цербера вигулює». Дід повернувся додому, нічого не сказавши хлопчикові. Сів у своє улюблене крісло та потер забите місце. Від пережитого стресу хворе серце калатало в прискореному темпі. Щоб заспокоїтися, старий прийняв ліки та занурився у читання газети, що аж ніяк не сприяло спокою. У свої 73 він переніс перший серцевий напад, тоді ледь вижив. Лікарі встановили кардіостимулятор, прописали купу ліків, заборонили навантаження, хвилювання, важку фізичну працю. «Василю Петровичу, ви маєте берегти себе», – говорив лікар суворо. «Ваше серце працює на межі. Кардіостимулятор допомагає, але він не диво-машина. Уникайте стресів, не підіймайте важкого, не бігайте і обов'язково приймайте ліки щодня».
Дід кивав, обіцяв, але як відмовити онукові? Як сказати ні, коли той просить? Катерина знала про стан батька. Боялася незнайомого дзвінка кожного разу, коли він виходив з дому, тому й сварилася на Максима, бо хотіла, щоб син зрозумів, дід не вічний, він хворий, йому важко. Але дитина не розуміла. Для Максима дід був незмінною частиною життя. Він завжди був і завжди є, як сонце на небі, як дерево під вікном. Увечері мати повернулася додому та застала сина за приставкою. «Максиме, чому іграшки по всій кімнаті розкидані? Скільки разів тобі казати?» «Зараз приберу», – відмахнувся він, зосереджений на проходженні чергового рівня гри. Я сказала негайно. «Ну, мамо, мені тут зовсім трішки залишилося». Я пішла готувати вечерю, щоб до того часу в кімнаті був порядок. Коли вона зникла на кухні, Максимко благально подивився на діда. «Допоможеш, дідусю?» Василь зглянувся, побачивши очі хлопчика. «Звісно, куди ж я подінуся?» Він нахилився до підлоги та почав збирати розкидані іграшки, час від часу підводячись та нахиляючись знову. Мати зайшла у кімнату та застала його за цим заняттям. «Тату, та ти ж знаєш, що тобі не можна», – сплеснула вона руками. «Лікар казав уникати навантажень». Мама підійшла до діда, стурбовано глянула на нього. «Максиме, чуєш мене? Дідові важко, в нього серце хворе». «Та все добре, Катю, не хвилюйся, ми вже закінчили». «Не ви, а ти». Вона суворо поглянула на сина. «Максе, я ж тебе попереджала». «Не сварися, доню, мені не важко». Цієї ночі хлопчику наснилося, що він потрапив у гру та проходить рівні власноруч, відчуваючи напруження та хвилювання за власне життя. Прокинувшись зранку в чудовому настрої, адже він переміг, Максимко побіг на кухню. За сніданком мати наказала: «Синку, винеси сміття, тільки не забудь. Це обов'язково, я не встигаю зробити це перед роботою». «Добре, мамо». Вона з докором подивилася на сина. «І благаю тебе, не змушуй діда робити це за тебе». Потім звернулася до Василя. «Батьку, не дозволяй йому весь день гратися приставкою, нехай краще книжки читає на канікулах». Виходячи з квартири, мати нагадала знову. «Максиме, негайно вигуляй Рекса, поки він не надзюрив у коридорі».
Тільки-но вона вийшла за двері, онук повернувся до діда, молитовно склавши руки. На обличчі хлопчика сяяла благальна усмішка. Дідусю, мені конче потрібно пройти той рівень. Мені наснилося, як це зробити. Дід скептично посміхнувся, підводячись з-за столу. Ну, якщо навіть наснилося, то не буду тобі перешкоджати. Рексе, ходімо гуляти. Пес радісно підстрибнув, схопивши зубами повідець, що висів на гачку. Коли Василь взувся, онук гукнув. Діду, і сміття не забудь. Чоловік зітхнув. А вже ж не залишу. На смітнику з контейнера вискочив великий щур. Василь ледь встиг притримати Рекса, коли той кинувся за ним. Серце ледь не вистрибнуло від несподіванки. У грудях заболіло. Чоловік сперся на стіну, намагаючись дихати рівніше. Зараз попустить, як завжди. Вдень Катерина подзвонила синові. Максе, ти виніс сміття, як я наказала? Так, мамо, відповів той, не відриваючись від гри. І Рекса вигуляв? Так. А чим займаєшся зараз? Книжку читаю. Яку це? Недовірливо запитала мати. Хлопчик швидко поглянув на книжкову полицю і назвав перше, що потрапило на очі. Чарівник країни Оз. О, ну, добре, коли так. Мамо, це все? Нетерпляче запитав він. А хіба ти кудись поспішаєш? Ні, просто книжка цікава. Це ж треба, здивувалася Катерина. Тоді не заважаю. До речі, купи хліба сьогодні. Гроші у вазі, як завжди, і не чіпай діда, зрозумів? А вже ж, мамо, до вечора. Дід Василь осудливо поглянув на онука поверх окулярів. Чи тебе не вчили, що брехати батькам гріх? Ой, дідусю, не починай, закотив очі Максимко. Занурившись з головою у гру, хлопчик забув про наказ матері. Повернувшись додому, Катерина сварилася. Максе, ти що, хліб не купив? Я ж просила. Ой, вибач, мамо, забув. А я навіть і не чув про таке, здивувався Василь. Та я ж його телефоном попередила. І як ми тепер їсти будемо? Ні на вечерю, ні на сніданок не вистачить, побивалася мати. Чим ти взагалі займався весь день? Поки Катерина сварила сина, Василь непомітно вийшов на вулицю. Вони навіть не звернули уваги. Коли він повернувся, протягуючи хліб, донька схопилася за голову. Батьку, навіщо? Тобі не можна напружуватися, це мав зробити Максим. Та що вже є? Хліб же є.
Мати перевела осудливий погляд на сина. Діда треба жаліти, розумієш? У нього серце хворе, йому важко, а ти все на нього звалюєш. Максим насупився. Ну от, знову нотації. Дід же сам усе робить, йому не важко, він же дорослий. Того ранку дід Василь прокинувся з важким відчуттям у грудях. Ніби тиснуло щось, забирало повітря. Він тихо встав, випив ліки, сів біля вікна. Пройде, подумав, як завжди. Максим прокинувся пізніше. Максиме, собаку виведи, нагадала мама, збираючись на роботу. Угу, він уткнувся в телефон. За годину Рекс вже скиглив під дверима, благально дивлячись на хлопчика. Діду, Максим навіть не відірвався від екрана. Може, ти виведеш Рекса, а я потім. Дід мовчки взяв повідець. У грудях знову стиснуло, але він не скаржився, не хотів турбувати. Василь одягнувся і вийшов з собакою. Максим, зацікавлений грою, так і не помітив, як минув час. Телефон Катерини несподівано задзвонив у кишені робочого халата. Вона зняла гумові рукавиці, натисла на кнопку. Слухаю. Пані Катерина? Так, це я. Ваш телефон був зазначений у списку важливих контактів. Ми телефонуємо з приводу вашого батька, його привезла швидка. Він зараз в реанімації. Що? Її голос раптом став високим, переляканим. Де? Що з ним? Серцевий напад. Докладніше вам пояснить лікар. Їду негайно. На ходу, вдягаючи куртку, вона зателефонувала синові. Максиме, що ти наробив? Діда забрали до лікарні. Хлопчик злякався, озирнувся. Ні діда, ні собаки не було. Мамо, а де ж Рекс? Собака у тітки Олі з першого поверху. Вона викликала швидку, коли знайшла діда на вулиці. Негайно біжи до неї, забери Рекса, поки я в лікарні. І подякуй їй, чуєш? Максим вийшов з квартири, збіг сходами, ноги тремтіли, у животі крутило від страху. Коли тітка Оля відкрила двері, Рекс одразу кинувся до хлопчика. Дякую вам, схлипував Максим, за те, що діда і Рекса. Та все гаразд, хлопче. Я побачила його на вулиці, а він сидів біля стіни, тримався за груди. Одразу зрозуміла серце, викликала швидку, а собаку забрала до себе. Максим плакав, Рекс скиглив поруч, притискаючись до ніг. Іди додому, м'яко сказала сусідка. І молися за діда. А собаку погодуй, він теж переживає.
У лікарні Катерина довго розмовляла з лікарем. Чекала в коридорі, хвилюючись за батька. Діставшись додому пізно ввечері, жінка осудливо подивилася на Максима, який зустрів її звинуватим поглядом. Сваритися не було ані сил, ані бажання. Зрозуміло, що діти не розуміють наслідків, не маючи досвіду. Не знімаючи взуття, вона втомлено сіла на диван, усадивши його поруч. Синку, дідові зараз дуже важко. У нього стався інфаркт. Це коли серце не витримує, розумієш? Він помре? Максим ледве видавив із себе ці страшні слова. Катерина взяла його за руку. Лікарі борються за його життя. Роблять усе можливе. Вона витерла сльози. Дід був сьогодні дуже слабкий. Йому було важко. Але він не сказав нічого, виправдовувався хлопчик. Бо не хотів відмовити тобі, пояснила мати. Максимові стало важко дихати. Він пригадав, як використовував кожну нагоду, щоб перекласти справи на плечі старого. Діду, може, ти виведеш Рекса? Я ж не знав. Та я ж стільки разів казала тобі, що дід хворий. Мама заплакала знову. А ти? Максим притулився до матері, відчуваючи свою провину за те, що трапилось. Годі, зараз не час для звинувачень, сину, це вже трапилося. Може, нарешті ти подорослішаєш. Тепер ми маємо молитися, щоб дідусь одужав та залишився з нами. Цієї ночі Максим не спав, він плакав у подушку, щоб не чула мати. Це я винен, корив себе хлопчик. Очі пекли від сліз, у грудях щось боліло, ніби хтось стискав серце руками. Ось так, мабуть, було й дідові, подумав він, і від цієї думки стало ще гірше. Одразу згадалося, як сьогодні вранці дід важко опустився в крісло, витер лоб хусткою та заплющив на хвилину втомлені очі. Я бачив це, але не звернув уваги, подумав Максимко. Мені було все одно, гра була важливіша. Він перевернувся на бік, притиснув кулаки до очей, але спогади не відпускали. Максим сів на ліжку, обхопив коліна руками. На дворі було темно, тільки вуличний ліхтар світив крізь фіранку, кидаючи жовтуваті тіні на стіну. У квартирі тихо, чулося тільки, як Рекс сопів у коридорі.
А якщо він не видужає? Панічна думка пронизала все тіло. Якщо йому стане гірше вночі, якщо серце не витримає, якщо це був останній раз, коли я бачу його живим. Пригадалося, скільки дідусь зробив для нього добра, а той навіть не встиг йому подякувати. Максим натягнув ковдру на голову. Йому стало холодно, хоча в кімнаті тепло, на дворі ж літо. Холод ішов зсередини, від страху, від провини, від жаху перед тим, що може статися. Якщо дід виживе, я змінюся, обіцяв він Богові у молитві. Я все робитиму сам, буду уважним до нього, допомагатиму, носитиму важке, вигулюватиму собаку. Буду завжди питати, як він почувається, буду... Але що, як вже пізно? Що, як серце діда не витримає? Що, як лікарі не зможуть врятувати? Максим уявив себе на похоронах, стоїть біля труни, плаче, а всі дивляться і думають: це той онук, який угробив власного діда. Від цієї думки стало страшно. «Будь ласка», – шепотів він у темряві, звертаючись до Бога. «Нехай дідусь одужає, нехай йому стане краще. Я зроблю все, що завгодно, ніколи більше не гратиму в комп'ютерні ігри. Буду гарно вчитися, допомагатиму мамі, тільки нехай дід живе, нехай він повернеться додому. Хлопчик молився вночі, доки нарешті втома не перемогла. Він занурився в тривожний сон, повний кошмарів. Йому снилося, що дід іде кудись далеко по довгій білій дорозі, а Максимко біжить за ним і кричить: «Діду, почекай, не йди». Але дід не обертається. Йде далі, поки зовсім не зникає в тумані. Максим залишається один на порожній дорозі і кричить, плаче, але ніхто не чує. Наступного дня Катерина повезла його до лікарні, щоб побачитися з дідом. Лікарі дозволили відвідати пацієнта. Тільки недовго, попередила медсестра. Хворому треба відпочивати. Дід Василь лежав у палаті, підключений до якихось апаратів, що видавали тихі ритмічні звуки. З руки стирчала крапельниця. Обличчя було блідим, осуненим, але старий усміхнувся, побачивши єдиного онука. Максим був вражений станом дідуся. Коли підійшов до ліжка, сльози самі покотилися з очей. Він хотів сказати стільки всього важливого, але з горла вирвався тільки схлип.
Діду, він ухопився за старечу руку. Пробач, будь ласка, я не хотів, я не розумів. Тихо, мій хлопчику, заспокойся. Дід слабко стиснув його руку. Дідусю, не помирай, ридав Максим. Будь ласка, я більше ніколи, я сам все робитиму, собаку вигулюватиму, сміття виноситиму, тобі допомагатиму, тільки не вмирай. Василь усміхнувся, простягнув руку і погладив онука по голові. Я поки й не збираюся помирати, Максимку. Хлопчик підвів голову, витер очі. Діду, а ти ніколи не помреш? Обіцяєш? Запитав, затамувавши подих. Дід подивився на онука люблячими очима. Колись таки доведеться, тому не можу обіцяти. Усі люди смертні, але ще не скоро. А коли? Наївність дитини викликала сумну посмішку хворого. Не знаю, мій любий. Ніхто цього не знає наперед. Але навіть коли це трапиться, я завжди буду поруч з тобою. Як таке можливо? Максим витер сльози долонею. А ось як. Василь хитро усміхнувся. Запам'ятай, коли побачиш джмеля, то не бійся, знай, що це я прилетів до тебе з неба, щоб подивитися, як ти там, чи все гаразд. Максим кивнув, усе ще схлипуючи. Тільки ти видужуй, діду, добре? Видужую. Дід знову погладив його по голові. Обов'язково. Ми ж іще не всю рибу в нашому ставку переловили. З того дня все змінилося. Максим сам вигулював Рекса вранці та ввечері, навіть коли йому не хотілося. Сам виносив сміття, не чекаючи нагадувань. Ходив до магазину, прибирав у своїй кімнаті, мив посуд. А коли дід ще слабкий повернувся додому з лікарні, Максим став його найкращим помічником. Приносив воду, подавав ліки, стелив постіль, читав уголос газету. Катерина дивилася на них і дякувала Богові, що батько вижив, та що син зрозумів свої помилки. Дід Василь видужував повільно. Одного сонячного ранку він прокинувся, глянув у вікно, погода була чудова. Максимку, а що як нам знову сходити на рибалку? Запитав він онука. Хлопчик зірвався з ліжка. Діду, та звісно, зараз одягаюся. Катерина спочатку налякалася. Тату, не варто? Може, ще зачекаємо?
Доню, заспокойся, лікар дозволив прогулянки. А рибалка – це ж просто сидіння на березі, ніякого навантаження. Я все понесу сам, зголосився онук. І вудка, і відро, і складні стільці. Мама глянула на сина, усміхнулася. Ну що ж, якщо ти з ним поряд, то я спокійніша. Вони пішли до річки повільно, зупиняючись. Максим уважно стежив за дідом. Дідусю, може, присядемо, відпочинемо? Та ні, синку, все гаразд. Ось тут недалеко вже наше місце. Коли дійшли до берега, Максим сам розставив складні стільці, приніс води з річки, закинув вудки. Ну, ти й молодець, похвалив дід. Справжній помічник. Вони сиділи, дивлячись, як поплавці тихо колихалися на воді. Діду, я так боявся, що ти не повернешся, що я більше ніколи тут з тобою не посиджу, зізнався Максимко. Дід поклав руку на плече онука. Не думай про це, то вже позаду. А ти більше не захворієш? Постараюся, усміхнувся дід. Та хвороби не питають дозволу, але я тепер буду обережніший. І ти мені допомагатимеш, так? Звісно, я все робитиму, запевнив Максимко. Ти тільки скажи. Вони помовчали. Клювало не дуже, але це не мало значення. Важливо, що вони знову разом. Коли над водою знову пролетів великий волохатий джміль, Максим не відскочив. Він усміхнувся і помахав йому рукою. Привіт! Дід здивовано глянув на хлопчика. Це ж чийсь дідусь полетів до свого онука, пояснив той. Адже так? Може, й так, Максимку. Тоді смерть не така вже й страшна, коли можна навідатись того світу, запитав хлопчик. Дід помовчав, добираючи слова. Смерть – це природна частина життя, синку. Вона неминуча. Але страшна вона тільки тоді, коли людина йде, не сказавши головного, не зробивши важливого, не залишивши любові. Максим кивнув, обмірковуючи його слова. Вони просиділи над річкою досить довго, милуючись краєвидами та розмовляючи про життя. Це був найкращий спогад про діда, який Максим зберіг у своєму серці. Бо дід був поруч, живий.
І тепер хлопчик знав, кожна хвилина з ним безцінна. А джмелі з того часу стали для нього не страшними створіннями, а маленькими посланцями надії, нагадуванням про те, що любов сильніша за смерть. І навіть коли діда не стане, він завжди буде поруч. У кожному шепоті вітру, у кожній усмішці, у кожному джмелі, що пролітає над головою. Від авторки. Сподобалась ця історія? Торкнулася вашої душі? Тоді залиште вподобайку та поділіться своїми враженнями в коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити і нові аудіокниги.